Всім привіт, з вами DAVID100K. Сьогодні будемо пранкувати Матвія, робити всякий треш на його сервері. А, им, а именно він буде знімати відео на свій канал. О, кстати, Матвій. А він буде знімати відео на свій канал. Е, Hello. Е, коротше, привіт, сосед буде знімати, і ми робимо карту. Я її буду пранкувати. Я зараз побачите мій перший пранк. Гігантський літак, до якого летіти треба три роки, щоб до нього долетіти. У мене зараз виключений мікрофон в Дискорді, ми з ним сидимо. Він що тут строє, настроїв тут. Е, будемо, коротше, знімати дуже топове відео, будемо як пранкувати, спавнити всяку білмерду по типу літаків е, великих, типу, в хаті. Це буде топово. І він буде знімати е, е, все. Ми будемо робити всякі штуки. Кстати, у капа тут я вже зробив ще один пранк, силует капа сделал. Чорненький. Ну, погнали, короче. Будемо чекати Матвія, він пішов в туалет. Ой, це буде разнос, я вам отвечаю прям. Я вам отвечаю, це буде разнос. Треба портал поставити, треба портал поставити уменьшення, щоб потім, типа, знаєте... Хоч, щоб, хочу стати маленьким, щоб що тут сделать. Прикол, короче. О. Во, ідеально. Так, е, Матвій, короче, скоро прийде, і мені зараз скаже, коли прийде. Я зробив все супер, мега маленьким, я отакий от малюсенький. Звісно, в мене немає якогось такого скіна. Все було ідеально, но то, що він АФКшик, давайте його там. Не, гітара, короче. А він тачка. Прикольно. А дивіться, можна камеру поставити. І зробити це на прев'ю, короче. Поставити. Та це може поставити на прев'ю.
Окей, повернувся.
О.
Чого ти мене вбив?
Е, алло, я по приколу тебе вбив.
Чого тут вікно чорне?
Я не знаю, я на унітазі сиджу.
А ти знаєте, що треба це вікно відновити?
О, нічого собі. Ні, не знаю. Я хочу поставити камеру, знімати себе, як я на унітазі сиджу.
<laughs> Я це може на прев'ю поставлю. Ой. Пацани, я чуть не спалився.
Давай зробимо інше, я не знаю. Ю- Як е, через сусід, типу, я типу забула занадто швидке відео.
Що?
Давай типу відео призив зняти, скажи мені.
Е, ми можемо зняти кса- всякі міфи, призиви і так далі. Можемо получення якісь там нових оружок, нових, я не знаю. Е, можемо просто походити, я не знаю. Поділати всякі постройки ржачні, і потім їх е, це, создавати сервера і на них будуть заходити. Я не знаю, що можна делать. Кстати, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, я хочу тебе прикол показать. Де ти?
Уничтожь камеру, я не знаю, де я.
<laughs> Іди сюди.
Що?
Вийди з неї. Іди сюди. Подивись наверх.
Нічого.
<laughs> В смысле нічого нема?
Нічого нема.
В смысле? Нафіг я літак огроменний ставив. Надо підніматися, а не получится. Ладно, хочеш бабах дорогий телефончик? Зараз буде бабах дорогий телефончик.
Давай, як це робимо, давай, давай ми знімемо, як це д- робимо рандомні штуки на сервері.
Oh my.
Самі на цей раз.
Да. Е, Да, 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 можем, можем. Можем тобі зробити, я вже сьогодні відео зробив.
Коротше. Ай, коротше, дай зараз заключу O B S.
Да, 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 да.
Тім.
Короче, пацаны, я э, прямо сейчас буду жорстко троллить. Прям потужно троллить. Э, ви побачите, я можу уже даже почну делать прев'ю відео.
Ну, треба все уничтожить. О, можна тут на цьому літаку?
І е, буде класно. <laughs> Ладно.
Піпець, я літаю!
Я розумію, що ти літаєш.
Ей! Я виглядаю як, як той американський бомбер, який має, ем, типу, ну, пам'ятаєш, типу, ти знаєш, типу, такий, типу, той американський бомбер, який, ем,
<laughs> Лагає.
У мене ще кнопка сісти. Зник.
<laughs> Повезло.
Ай, хватит мені вбивати. Ай, нормально.
О, найди, найди мене. Я за тебе.
Я тебе знайшов.
Стріляй, стріляй по мені, не будь покажу.
Я не буду стріляти, у мене тільки молоток. Ай, бля. Все нормально.
<laughs> Добре.
Попробуєш мене вбити ще один раз, я тебе, я тебе, я напишу всім, що ти гей.
Все, ти що? Це була дезінформація, пацани.
Так, які у мене гарячі клавіші?
Це дезінформація. Ні, я не такий.
Скрін, ем, бла-бла-бла.
Я хоч я просто. Я просто я пранкую.
Ваня. Гарячі клавіші. Значить, почати, транс... Значить, почати трансляцію у нас. Хай буде. Хай у нас почати трансляцію буде М. І зупинити трансляцію N. Окей, добре. М, ой.
Е, ти чо? Ти чо? Ти куди? Стій.
Я ск... Я ти, якщо ти мене. Я сказав, що ще давно, то що. Ні. А? М. Добре, я просто пробую налаштування.
Що ти назад вперед ходиш?
Е. Всім привіт, друзі, це я, Матвій п'ятсот К, граю на комп'ютері, тому я камерамен, і сьогодні ми будемо робити рандомні штуки. Зразу з Давідом сто К.
Ні.
Зроби себе нормально.
Ні. Нащо? Ладно.
Давай, нам треба для відео. Коротше.
Для відео я можу пукнути.
Да.
<laughs> Що та?
Дуже класно пукало.
<laughs> Мегалодон.
Ай. Чого ти мене вбиваєш?
Тому що я вилю- роблю себе великий.
Ну таке, ти що не хочеш, щоб я бачив, те, що як ти стаєш великим?
А?
Ти що, я не розумію. Ти що не хочеш, щоб я бачив, як, як ти стаєш великим?
<laughs> Я великий.
Чого ти стріляєш в мене?
<laughs> А я тут.
Я не понял.
Я тут. Я хотів показати, що я тут.
Кріса! Пошел, понятно?
Не
Мой дом. Нет, что ты делаешь? Пошел.
Фу, капа напукала.
Та щас.
Піпець.
Не стріляй!
Ай, я тебе бив.
Не стріляй, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
А що ти стріляєш, значить?
Не стріляй. Все, все, не стріляємося. Ми вже побилися.
Значить, стань нормальним. Стань нормальним.
Добре. Я дуже стану нормально. Ей.
Робимо мене вбити. Я таки знав, какашка, все!
Все, це все я маленьким роблю. Не вбивайся, мама.
Я буду тебе дивитися, поки ти не станеш нормальним.
Я все, нормально.
Що це? Піздець з цими порталами.
Порталіки.
А вони не побачили мене, все.
Порталіки.
Все. Отстань від мене. Я буду дивитися телевізор, ніж ти, какашка. Хватить мене убивати. Це не твоє відео, якщо що.
Я знаю, но я й не вбиваю тебе, погнали, короче, відео знімай.
Да. Ем, коротше, значить, що ми будемо.
<laughs> Я снайпер.
А, я стріляєш, мама! Ти промахнув всі свої шоти!
А.
Як? Ти, какаш!
Хітбокс. Це все,
Я не можу тобі повірити, як? Як можна бути таким поганим в цій грі?
це все, це все, все хітбокси. Це все хітбокси.
Уйди, уйди, не хочу, щоб це був комбат.
Все, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий!
Ну, одна година, ти міг подивитися відео, ти какашка.
Не бий.
Ну так ти можеш мене бити, ти какашка.
<laughs> Я тебе не буду бити, тільки ти мене не бий.
Я буду ждати. У мене молоток.
Все, не бий. <laughs> А в мене, в мене воздух.
Так, де той тра... Коротше, де це? Що мені надо? А що мені пофіг, я поставлю телевізор. Хватит.
<laughs> Я не вбиваю тебе, я по стінам стріляю.
О, що? Ти стріляй, будь ласка, по стінах.
Так я не... <laughs> Добре.
Ну.
Ой. <laughs> Ти сам.
Та ну, ну, скажи, все, будемо зараз робити новий сервер на сандбоксі, понятно?
А, все, все. Ой. Все, більш не буду вбивати.
Ем, окей, добре. Значить.
Де той, блін, ловушечка? Ти знаєш, де та ловушечка, яку ти, типу, заходиш і, типу, тобі смерть? Чи тобі треба її unlockнути, ту ловушечку? Пам'ятаєш? Ловушечку? Чи треба її ло- unlockнути?
А! Анлокнути її треба.
Ловушечку. Блін! Ну окей. Окей. Дай мені це.
Поможіть.
Твоє с- <laughs> Твоя дуже тепер моя. Дай, добре, зараз, дай, зараз тобі відкрию. Давай. Твоя бомба.
Ні.
Делаешь. Так.
Я просто стріляю.
Будь ласка, не роби так. Будь ласка, не роби такого.
Я автоклікер. Та я ж не...
Положи, положи, положи!
з- Я тікаю, все, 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 я втікаю, я тікаю.
Ну, то как бачиш? Что ты делаешь? Какашка! Че твоя капа пукает? Что ты делаешь, какашка? Пиписка! У тебя будет пиписка. Пошел, понял?
Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту. Я втік. Привіт.
Я!
<laughs> Ти серйозно.
Та хватит, блін, а я хочу, щоб я побудував щось.
Давай, будуй, я ж нічого не роблю.
А! Ти робиш все, бружа! Ти робиш все!
Що я роблю?
Що ж? Ти робиш, хочеш якийсь пранк, я не знаю. Коротше. Я зроблю диско.
У нас декорація до будинку тепер. Самольотна. Самольотна декорація до будинку. Ой, лагає чуть-чуть.
Я буду строїти партію. Що?
Ой, лагає.
Блядь. Ненавижу тебя!
Лагає чуть-чуть. Ой, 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 лагає чуть-чуть.
Ну тут попадаємо сюди, вот там не буде дискотека.
Де, де, де?
М. Ну, я не знаю, чи я буду постити це відео, бо, бо якось нічого не можна зробити. І плюс ти мені заважаєш, какашка.
Давай, короче, делать диско как.
Какашку, диско какашку, це ти.
Сам ты диско какаш. Так давай тут поставимо трошки танцюючу потужних чоловіків.
А браво, не на денсі.
Та ні, я хочу її, я хочу прикол.
Треба як Руді, нам треба Руді, ти.
Хочу прикол зробити.
Да, Руді танцює, бачиш.
Да ну нафіг. А чого не танцюють?
Бо він танцює. Так. Де у нас ці от столик? Візьмемо це от. Scale X, то піпець. Ем, і ще одну. І ще одну, як це, це от. Як це? То вот. Спікермен.
<laughs>
І включаємо.
Да, потужно.
Это мініганчик. Йо, у мене, у мене як це є твій мій скін.
Не знаю.
І хай камера. А я. Окей, значить. Будували спікери. Окей, добре. Всі танцюють. Ти хотів йому зробити, щоб мій упав. Круто.
<laughs> Скібідісь.
Скібіді! Скібіді! Так. Па- Капа пукні. Два капі!
Ні, ні, це Тетяна, що вона народила.
Перед нашими очами.
Що?
Перед нашими очами.
<laughs> Да, вона знаєш з ким? Вона з Вовком.
Ну, блін, а я тут ще з криком.
<laughs> Ой, нічого себе.
Так, термоядерну бомбу ставимо, якщо щось буде не так.
<laughs> Нічого себе.
Терморайдер. Так, і сюди вот.
Наш гігачат буде. Це перший гігачат є.
Ой, блін. Так. Так. Що за кактусик? Блін.
Це він падає.
Кактусик, сик, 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 сик. Ай, Мішка Фніфнер! Мішка Фніфнер левітує! Мі- Мішка, Мішка Фніфнер!
Все, Мишка Фніферу жалко.
Так, буду таку штуку.
Ой! Я хотів машинку взяти, я хотів машинку взяти.
Понімаю, і що сталося?
Вже нічого, я, по-моєму, все справив. Тільки мінус пару чоловічку. Пару улетіло.
І, коротше, людей, які будуть дуже погані, вони йдуть прямо сюди вот. В чорну диру. Де я?
Ти де? <laughs> Понятно, кстати.
Де дуже поганих челіків. І можете, як це, типу, ти бачиш, як це труби, яку я там робив? То можеш як це зробити, щоб вони далі йшла, бо мені на комп'ютері вообще піздець як погано.
Да. Я теж на комп'ютері зараз буду. Де ці блоки? Ага.
Типу, зробити таку трубу, щоб ми могли кидати челі.
Во. Дело.
Всі були кунг-фу файтінг.
Everyone was conf... Ні, будь ласка, ти, ти звідси? Окей, добре, це...
Тут, типу, тут, тут всіх, тут всіх взірвало.
Бо це нормально.
То мінігани взірвало.
Може бути, як це М довшу трубу. Тут, ну, типу, аж до безкінечності маєш, типу.
Мгм. А, нифига себе!
Могли кидати челік.
До бесконечности.
Ну, типу, ну, типу, щоб як це був і те, те, що як це воно кудись там, де ми не могли бачити, типу, йшло. А не просто там три, окей? Так, а я буду є термоядерну бомбу. Мені треба тут створити якісь штуку, щоб я міг ходити. Напевно. Так, термоядерна бомба. Суперактивація термоядерної бомби. Суперактивація термоядерної бомби. Так, щось. Термоядерна бомба активована. Термоядерна бомба активована. <laughs> Блін, вона таке величезна. Нет! Нет, роби трубу краще!
<laughs>
Трубу!
Я делаю трубу. Стой! Все взірвало.
Я сам себе
Все взірвало.
Я бачу порталік. Порталік. Окей, добре. Ой, роби трубу. Що порталік там? Не понял. Що тут?
Ага.
Так, роби далі трубу. І ще далі. І ще далі. І ще далі. До безкінечності. Я хочу там щось скинути. Да. Давай, як це ще чотири блоки ці от, і робимо там знизу ту штуку і там щось ставимо.
Ага, окей. Ладно, всім пока-пока, з вами був Давид Стока.
У нас тут десять людей.
Е, Це було весело. І слідуюче відео буде друга часть цього, цього непонятного, це що за пані.
Ем, давайте зробимо, щоб, не знаю що.
Всім пока-пока.